Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Цьогоріч на пісенному конкурсі Євробачення у Швеції Україну представлятиме дует Альона-Альона і Джері Хейл. Вирішальним для них стало саме глядацьке голосування. За його результатами у них найвищі 11 балів. Друге місце, на думку українців, посів виконавець «Як так» і лише на третьому – фаворит від членів професійного журі гурт «Циферблат». Нагадаю, цього року за свого фаворита у нацвідборі на Євробачення проголосувала рекордна кількість українців – 1 160 718, що на мільйон більше, ніж минулого. Через це у застосунку «Дія» стався збій, тож організатори нацвідбору ухвалили рішення продовжити глядацьке голосування майже на добу.